Розкажіть, будь ласка, на що вам Посейдон?
А, скажімо так, артилерія, робота артилерії – це рятування крові піхоти. А, а артилерії треба очі. А це і є очі артилерії. Плюс розвідка, плюс супровід диверсійних груп. Ну, тут дуже багато, дуже багато, як його можна використовувати. Але якщо я зараз все розкажу, <laughs> то, то це перестане бути таємницею.
Клас, а розкажіть, будь ласка, на чому ви раніше літали?
На всьому. Якщо порівняти те, на чому я літав раніше з Посейдоном, то це як паперовий літачок і справжній Боїнг. Ну, скажімо так, таке от порівняння. Тому, ну, літав на всьому.
А чому тоді у Пороха ви саме Посейдона попросили?
Тому що я один з батьків Посейдону.
Як це?
Ну, от так.
Ну, ну, ну.
Ми його вчили літати. Це почалося десь два роки тому. Новий літак, там, новий досвід. Приїхали, зібрали і почали з ним працювати. Тобто піднімали його перший раз в повітря, там, вчили його літати, там, доробляли. І перший раз в Україні він з'явився, його передав наш друг сюди, і він з'явився ще двадцять... Ну, коротше, на початку лютого.
Угу.
Ще, ну, до, до двадцять четвертого лютого.
Угу.
Він же був в районі Попасної, він там, я вчив хлопців літати. Я був льотчик, ну, типу, льотчик-тестувальник, скажімо так.
Да, тестування. Ну, я зрозумів. Тобто ви тестували і давали свої поради, як його покращити, правильно?
Да, да.
Ага.
Ми піднімали його в повітря, там, робили з ним те, що можливо і неможливо. От. З цього робилися висновки. От. Ну, мушу сказати, що не один ми вбили для того, щоб, для того, щоб він досяг якості. Ну, тобто для того, щоб літак знати, що він може, його треба довести до його краю. Іноді край занадто близько стає, і він розбивається. Але на сьогодні, ну, це дуже, дуже крута і дуже ну, майже досконала машина.
А що треба зробити в тилу для того, щоб допомогти нашим Збройним силам дійти таки до цієї перемоги?
А не забувати, що війна йде. От і все. Ну, це дуже просто насправді. А ми ще вчора були на фронті зранку. Сьогодні ми в Києві. Чесно кажучи, є відчуття, що люди забули, забули, що йде війна. Ну от, Я відчуваю, от я йду по вулиці, ну і відчуваю так, що там трохи інакший світ, ніж тут. При всьому при тому, що от буквально от за день була нічна атака така доволі складна, і слава нашим П П О, вони просто красунчики, просто best of the best. Але от так, от щось якось на людей, не знаю, що впливає. Весна, напевно. Просто, щоб люди не забували, на, а, в країні йде війна, і той спокій, який зараз є в Києві, він забезпечується сотнями літрами крові хлопців, які зараз там гинуть. Ну, тобто, вони гинуть. Не буває дня, щоб не гинули люди. Люди, які там живуть ближче до фронту, вони бачать оці от швидкі, які там літають там отак от. Їм зрозуміло, якщо воно їде швидко, їде, а, а, і, і, і їх їде багато, то щось відбувається. Але тут, тут цього нічого. Ну, так, десь так.
Але попри все ми переможемо.
А ми вже перемогли. Ну, тобто, знаєте, там, можна сказати так, що історія вже написана, нам просто треба перегорнути ці кра-, ці, е, сторінки. Правда, вони всі замарані кров'ю, але, ну, кінець він один. І там написано «Happy end», перемога. А потім лежить другий том цієї книги <laughs> «Відбудування країни і це її розвиток».